В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, в цей святковий для України день, коли ми вшановуємо пам'ять всіх святих в Україні прославлених. Коли замислюєшся, що таке саме святість, ми говорили про це, про один з аспектів святості ту неділю, коли ми святкували взагалі всіх від віку святих. Сьогодні ми святкуємо всіх святих в землі української прославлених. І замислюючись про інший аспект святості, як такої, про яку ми говоримо ще в Старому Заповіті. Тобто, що таке святість? Єврейською мовою це буде кадош. Святість. Такий самий майже однокорінне слово є кавот. Слава Господня. З тої самої букви пишеться. Ще в Старому Заповіті пророки і в Новому саме цікаве. От я сьогодні скажу одну річ таку, а я коли про це говорю, завжди люди якось так, коли ми замислюємося, що таке святість, да, ми думаємо, ну от Бог святий, да? Будьте святі, як Отець ваш Небесний. Да? Потім, коли ми замислюємо, будьте праведні, як Отець ваш Небесний, будьте довершені, як Отець. Про це постійно Христос закликає апостоли, святителі, церква. Ну, як Отець, да? Чому як Отець? Тому що, якщо ми не будемо відповідати тим рисам Всевишнього, от тим рисам святості, пра... або, або я скажу одну річ, або хоча б не будемо, ну будемо чесними, да? Хто з нас святий? Тут, я думаю, ніхто не скаже я, да? І водночас ми праві з вами, да? Ніхто. Водночас ми не праві. А святий апостол Павло, коли там просить щось передати, там іноді книги, іноді фелонь, плащ свій, в якому він подорожував, шкіряний. Він просить там, передай таким, таким там, і святим, який там, наприклад, в місто було Лідда. І святим в Лідді, да? Ну, дехто вважає, там якісь були святі, прижиттєво їх хтось там вважав святим, да? Ні.
Апостол Павло називає так взагалі християн. Якщо ми будемо думати, що, можливо, тоді християни були краще, ніж сьогодні, да? А от сьогодні трішечки не те. Як у нас люблять казати, да, а нині оскудє преподобний. Нічого подібного. Якщо почитаємо, якщо почитаємо, що творили християни того часу, а він же, апостол Павло, послання ж робить не аби кому. Ну, послання для тих, хто готовий слухати це послання. Це для членів церкви. А коли читаєш ці послання, я кажу ще раз, що це не для, точно не для, ну це для вісімнадцять плюс. Особливо, коли апостол Павло починає перераховувати гріхи, да? Такого-то, такого-то, який жив з те, що я там наклав заборону, да? А такому-то, такому-то, який там ще щось робив, да. А такому-то я ще то, да. І там перераховуються такі гріхи, що думаєш, Господи, так церква завжди була хвора. Да? Да. Церква – це зібрання в лікарні різних хвороб, різних гріховних навичок. Тобто ми не приходимо безгрішні, бо якщо б ми були безгрішні, тоді б не потрібен був Господь. Взагалі Бог не потрібен. Якщо я святий, нащо мені хто? Так? Я і так сяю, чудеса творю, ну я довершений. І тоді ми повинні роздивитися сьогодні один аспект святості, дуже важливий насправді. Що таке святий? Це відділений з єврейської мови, відділений для чогось. Тобто його взяли з загальної середи його оточуючої і для чогось відділили. Так само це були агнець, був святий, якого відділили для жертви Всевишньому в храмі Єрусалима. Таким був благовоння, яке подали, да, вино, яке принесли люди і освятили, все, воно відділене. На інші його не використовуємо. Отак само, да, я в церкві. От те, що принесено в храм, да, те принесено в храм. Ти не можеш завтра прийти, ну, ти можеш це зробити. Подарував щось на храм, бувають такі люди, да, а тепер я хочу назад це зробити. Та проблем немає. Просто проблема, що ти не священику це подарував на храм. Це не священику, не священика майно, да, а храмове майно. Воно відділене, ти виділив. Так само є е, така річ, як цдака, милостиня, десятина, яку людина, або це може бути не десятина, тобто якась частина доходу, яку людина жертвує на храм. Або Богу, або на добрі діла.
Або людям, які потерпають від якоїсь нестачі, їм потрібні гроші, потрібне щось, там, їжа. Оце святе виділене із загальною, із оточуючи його, із оточення, так взяте і виділене, віддане від себе, від свого серця. І тоді, замислюючись про аспект святості, що оказується, що кажуть апостоли, як вчить церква, і як вчить сам Спаситель наш Ісус Христос, коли йому кажуть, вчителю праведний, да, в іншому місці, вчителю святий, що ти мене називаєш святим? Ніхто, окрім Бога, не є святим. І отут цікавий момент. А як же ми називаємо? Получається, що ми називаємо а, там, а, звертаємось, да, владика святий, до владики іноді там, а, ну, іноді помилки роблять, ну, на, в Західній церкві, да, святий отець. Тобто, як це? Ну, ми замислюємось, ну, Господь же сказав, ніхто не свят. Да, істинна святість належить тільки Богу. Саме цікаве. Ніхто не є святий, окрім Бога. І це слова Спасителя. Це вчення церкви. Істинна святість, от, ті, от, от та сяюча, належить тільки Всевишньому. Тільки йому. А тоді ми запитуємо, а як же ми святих зображаємо от в цій, в сяйві, да? Сяйво навкруги голови, навкруги обличчя. А що це за сяйво тоді? Ну, якщо святості немає, крім Всевишнього, а що ж тоді бачили на Серафимі Саровському відбиток слави Божої? Чи його обличчя сяяло, його учні, його близькі люди бачили? Інші святі, які бачили, як іноді в повітря підносились під час молитви. У Сергія Радонезького бачили під час молитви, як він стояв, помітили, що він стоїть в пові... трішечки над землею, і сяйво осяюває всю фігуру. А що ж це тоді? І отут ми повинні, я пригадаю слова одного західного священника, західного богослова, що нашу святість можна порівняти з дзеркалом. Це не наша святість. Наша справа робити добрі справи, жити за Євангелієм. Ну, нам, я ще раз повторюю, дехто скаже, та це то Євангеліє, да, а то життя. Неможливо жити за Євангелієм. Я чесно вам скажу, да, неможливо.
Бо серйозні навіть богослови нам кажуть, що Євангелія, Євангеліє, вчення Євангелія, зразки Євангелія – це лише зразок. Це лише зразок, на який ми повинні рівнятися. Бо якщо ми неправильний зразок візьмемо, шаблон, це шаблон, за яким ми повинні жити. Але якщо ми візьмемо, виточимо деталь, ну хто на підприємстві працював хоч раз трішечки, знає, да? Чому є шаблони? Тому що шаблон точний, буде помилка, в копії буде. А якщо ми будемо робити так, мені колись батько казав, от ця паличка, да, піляй оці по цій. А я шумний. Я відпіляв паличку, приміряв, да, точно, все точно, все нормально. Ну вони ж однакові. Ну, я ту шаблон відкинув, цю взяв, по ній відпіляв. Потім цю відклав, по новій відпіляв. А потім три сантиметри <laughs> зайві на кінці планки були. Здається, да? Вроді, вроді точно, та не зовсім. Тому ми беремо Євангеліє за зразок. Навіть не життя святих, Євангеліє. Є той шаблон, за якому завжди буде точність, виміряна точність, достоверна точність, стовідсоткова. Так от те сяйво, яке ми зображаємо навкруги святих, сяють навкруги голови німб сяє, навкруги іноді тіла зображаємо сяйво, да? Це не їхня слава. Вони просто своєчасно, як західний один богослов сказав, протирали своє дзеркало душі. І настільки рясно натерли його, вичистили, що воно має здатність, як дзеркало, відбивати світло Творця в цей світ. Ми з вами схожі на оті дзеркальця, які, щоб освітити кімнату, да, як єгиптяни робили древні. От зараз знайдені в пірамідах в деяких, да, розбиті дзеркала або металеві дзеркала. Як освітлювалася піраміда? Вона шалено велика, да? Там немає копоті на стінах. А ще з'ясували, що це були маленькі отвори в стінах. Чи ці отвори падали на одне дзеркало луч, на те дзеркало, далі, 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 і освітлювалося все. Ось чому Господь порівнює з нас з світильником. Не ховають його під спудом, да? Але світильник запалюють полум'ям.
І от Іоанн Златоуст пише, що наша святість як те полум'я. Чи належить полум'я світильнику, чи смолоскипу? Ні, воно ззовні принесено. Але якщо світильник заправлений за правилами, як Спаситель каже, да? Заправлений олією, туди вставлений фітіль, тоді питань нема. Принесене полум'я лише спалахне і буде сяяти. Але якщо ти умови не виконав, а налив замість олії воду, вроді схоже, да? Не горить. Да? Не горить. Так само і ми, якщо ми не підготували душу до зустрічі з Творцем, знову повторюю, ми не можемо її підготувати. Наших зусиль буде не просто замало, неможливо нашими зусиллями запалити. Але від нас залежить, зальємо ми масло і вставимо фітіль. І трошечки протеремо дзеркало своєї душі. От це, да, залежить. А тоді хто ж, якщо нам неможливо стати святим? Господь робить святим. Наскільки ти виконав умови, настільки запалиться твій смолоскип внутрішній. Наскільки ти протер дзеркало душі, настільки ти зможеш віддзеркалювати світло Творця, як сонячне світло, дзеркало віддзеркалює в цей світ. І кімната стає світлішою, і все інше. Вчора виключили світло, якраз свічка вдома була, запалив свічку перед дзеркалом, як батько вчив. Ой, кімната світліша стала. А так поставиш, ну так, але не те. А от перед дзеркалом яскравіше. Так що ми робимо? Своєю здатністю віддзеркалювати світло Творця ми робимо цей світ світлішим. Ми від нас біжить, точніше, від Творця, від Його світла. Але насправді, тому що ми його віддзеркалюємо, ми дозволяємо цьому світові прийняти Творця. Ми вводимо Творця в цей темний, оповитий темрявою і злом світ. Якщо ми намагаємось жити по Євангелію, плюс-мінус, десь трішечки, один раз зробимо так, як треба, за все життя. І, можливо, цього світу вистачить, цього світла вистачить, щоб осяяти цей всесвіт і прогнати темряву там, де вона є. Безнадійність там, де немає надії, цю безнадійність, щоб вона втекла від нас. Так само я хочу сказати, що якщо святість – це обрання, це З оточення для чогось обраний предмет чи людина. Так само ми не просто так в православ'ї святкуємо не тільки всіх святих, да? Всіх святих в землях України, Сербії, Польщі, Хорватії, Афону, Греції, Скандинавії, Британії. Ми показуємо, тим самим церква вчить, що кожен народ, кожен народ, кожна нація має ціну в очах Творця, має цінність. Вона дорогоцінна в очах Творця. І для неї є своє місце і на землі, і в Царстві Божому. І кожна мова має свою цінність, тому що цією мовою для цієї нації проповідується Христос, проповідується Євангеліє Царства. Але я ще одну річ хочу сказати. Кожен з нас має своє місце в цьому світі. Кожен займається своїм. Хтось лікар, хтось бізнесмен, хтось сантехнік, хтось вчитель. У кожного своє служіння, як і у апостолів, ким вони були. Що міг сказати тогочасний Андрій з Петром, Іаков з Іоанном? Хто вони? Про них написали самі євангелісти. Вони були рибалками. Їхнє місце в соціумі – це був рибалка, який ловив рибу, продавав, жарив, смажив, в'ялив і за це жив. Але цікава річ. Кидайте все, йдіть за мною. Ідіть за мною, зроблю вас ловцями людей. Кожне служіння, до якого нас покликав Господь в цьому світі, воно може виконуватись в горизонталі цього світу від завтра до післязавтра, від вчора до сьогодні і до завтра. Але може мати вертикаль. Тобто не просто думати про те, що я зароблю, да? А що я зроблю заради інших. На цьому, на своєму місці. Приклад дуже простий. Наведу приклад зі свого власного життя. Чим займається кондуктор в тролейбусі, в автобусі?
Білечко.
Все?
Допомагає проїхати в правильну сторону.
<laughs> Так.
Вказує дорогу.
Так, о, це вже добре. А, підказує, хтось там запитував зупинку, так, контрактова, вам зараз виходити. Але, в принципі, він цього може не робити. Його справа зібрати касу, бажано велику. Бо в кінці місяця його зарплатня буде від цього залежати. Йому ніколи там хто де виходить, але він може це зробити. Да? Він може сказати чоловікам, які в більшості сьогодні сидять, відвернувшись до вікна і не бачучи ні вагітних жінок, ні старих. Сидить, дивиться десь там. Нормальний кондуктор підійде. Юначе, тобі не соромно? Жінка стоїть, вагітна. Отут вже вертикаль. Отут вже він показав, що людина може бути небайдужою. Він показав приклад іншим. В більшості свої інші чоловіки починають скакувати. Ну от, він нагадав, що є поруч хтось, хто потребує допомоги. А він міг просто зібрати касу. Ловці людей. Коли мені кажуть, що ми, християни, повинні... Був один у мене колись пономар, <clears throat> вижив після Маріуполя, дай йому Бог здоров'я. Дуже любить таку, знаєте, от зразки російської духовності, йому дуже притаманні, довгі бдіння, довгі молитви. Він дуже мені постійно зауважував цим, що ми акафістів мало читаємо, ще що. Я говорю, є вдома, він бере акафістник, читає. А ми робимо соціальний проєкт, допомагаємо бідним в бою. Ну, то понятно, ну ми ж нам надо. Я говорю, їжджаю, от у монастирях, їжджай в монастир. І стой там ці акафісти з ночі до ранку і з ранку до ночі, як в пісні співається. Так от, ловці людей, щоб стати ловцем людей, це не тільки проповідь про Христа і Ісуса, як більшість думає. Що ми тільки про Христа і Ісуса починаємо потякати. Ні. Ловці людей – це взагалі кожна людина, яка робить добрі діла. Не тільки про віру каже, вона цю віру несе в цей світ у вигляді добрих справ, у вигляді небайдужості по відношенню до своєї громади, до потребуючих людей. І от тоді ця людина, її можна назвати, що це ловець людей, ловець їхніх душ, і ловець їхньої свідомості. Вона показує приклад.
Справжньої людини. Колись Василій Великий, він сказав такі слова, що людина тоді тільки людина, наскільки вона є християнин. Я постійно сперечаюсь з Василієм Великим. Може, на страшному суді ми колись і там будемо сперечатись, може ні. Я з ним не згоден. Я вважаю, що людина настільки християнин, наскільки вона людина. І приклад я можу навести дуже багато, але наведу дуже простий. Колись, коли висвячували, висвячували на пресвітера чи то на диякона, да? Брали свідчення про цю людину. Церква збирала. Тобто ходили і робили соцопрос. У сусідів, у близьких, у рідних. Але саме цікаве, церква брала свідчення про цю людину у зовнішніх. Хто такі зовнішні? Не християни. На той час це були іудеї і язичники. Вони брали свідчення перед тим, не як сьогодні, да? Диякон, пресвітер та висвятили, хто знає, хто він. А потім починається, да, не аксіос кричать. Буває, приходять в храм на висвячення владики чи пресвітера, да, і кричать «Анаксіос, недостоїн». От в сучасному світі таке трапляється. Я не буду наводити вже тут це не до цього. Які там гріхи кричать про що ще люди? Які кричать, він недостоїн. А сьогодні ми висвячуємо всіх. Хто захоче, того і поставили. А потім біда для церкви. Але я про інше хочу сказати. Людина покликана стати ловцем людей. Ось основне покликання християнина. Не тільки те, що він сам іде до Христа, наближається до Всевишнього. Ну, в принципі, він і так не повинен відходити від Всевишнього. Не те, щоб до нього колись там наближатись. Він відходити не повинен. Це, це як людина перестане дихати, да? Або почне замість повітря дихати водою, да? А ми будемо так дивуватися. Да? Оце те ж саме дивуватись. Ой, людина молиться, ви знаєте, християнин, він молиться, він такий, так він не повинен це робити. Да? Він такий побожний, він, він, це не якась його нагорода, це нормально для життя.
Інша справа, коли він тільки сам іде до Творця і нікого не веде за собою. Не намагається навіть це робити. Ось що таке святість. І особливо я хочу зауважити, те, що ми святкуємо в кожному народі своїх святих, це лише свідчення того, що кожен народ цінний в очах Творця. Саме тому Господь обирає цей народ для проповіді Євангелія і дарує кожному народові близьких для нього і притаманних йому святих. Амінь.